Укртрансбезпека відновила роботу. Після двадцять четвертого лютого служба тимчасово не працювала, та два місяці тому інспектори повернулися на автошляхи Прикарпаття. Тепер знову слідкують, аби великогабаритний транспорт не руйнував дороги. Як усе відбувається, бачили наші кореспонденти.
І так кожну вантажівку на трасі Ен дев'ять у місті Галичі, адже саме тут нині інспектори розпочали рейдову перевірку. Транспорту, що важить більше сорока тонн, на дороги зась, бо він може зруйнувати асфальт. Аби цього не трапилося, прикарпатські інспектори щодня зупиняють і зважують сотні вантажівок. За вагою вантажівок ретельно слідкують, переконує начальник відділу нагляду та контролю в області Іван Гарасимко.
Зараз, відповідно, транспортний засіб МАН проїжджає через ваговий комплекс. Зараз ми будемо зважувати по загальній масі і, відповідно, на вісь, чи є в нього перегруз. Ось зараз відбувається процес. Зараз, відповідно, вийде чек з комп'ютера. Якщо є перегруз, балансоутримувач даних ваг, це облавтодор. Зараз представник облавтодору продемонструє, чи тут є наявний перегруз, чи не є.
Цей перевізник вагових норм дотримується. От днями інспектори оштрафували місцевого підприємця на двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень, який три місяці поспіль перевантажував свої автівки. Поки знімали, таких не застали. Та як працівники Укртрансбезпеки складають акти на порушників, таки побачили.
В автомобілі відсутній тахограф, відсутня контрольна індивідуальна книга водія. І складається, значить, відповідний акт. По...
Штрафна санкція скільки передбачена?
Штрафна санкція передбачена сімнадцять тисяч.
Те, що їздить без документів, каже водій, не його вина.
Машина не моя, я тільки їду. Я просто заробляю гроші. Війна, роботи нема.
Сергій Іванюк, головний спеціаліст відділу нагляду та контролю, розповідає, зараз працюють у посиленому режимі, адже тимчасовою відсутністю інспекторів на трасах, каже, перевізники почали зловживати.
Люди почали себе, ну, трошки погано вести, знову ж таки відновилися перегрузи в області. Ну, дякувати Богу, ми вийшли, бо тому що треба зберегти те, що в нас є.
А для ефективнішої роботи за підтримки Галицької міської ради на тутешньому пункті габаритно-вагового контролю нещодавно встановили першу в області камеру.
Для фіксування порушень, в першу чергу, наступне це десь е, зніме ризики корупційних моментів. Якщо тут буде скоїтися правопорушення і наші інспектори будуть виносити е, штрафні санкції, е, відповідно, частина коштів з цього буде з часом попадати в Спеціальний дорожній фонд, бюджет, і відти буде диференціювання, відщеплення, відповідно буде йти на громади.
Очільник Галича Олег Кантор каже, відгукнулися на звернення встановити камеру, бо потреба у ній справді була.
Ми бачимо, наскільки є ризика не тільки корупційної складової десь на такій зупинці, де там стоїть автотрансбезпека чи поліція, але є ще безпека того, наскільки тут люди надзвичайно з великою швидкістю рухаються. Ну, Укртрансбезпека робить свою роботу. Вкрай необхідно для цієї такої магістралі Ен нуль дев'ять, щоб її не знищували, щоб вага транспортних засобів не, не була, не перевищувала допустимої. Ми їм будемо сприяти.
Водії повинні розуміти, чому перевантажувати автівки не можна, вважають інспектори. Особливо у час війни, адже зараз, кажуть, держава не може собі дозволити профінансувати нове дорожне покриття.